Привіт! Це Софа, і зараз я розповім вам а, її дуже нелегку історію. А, Софу знайшла наша волонтер, їдучи по зовсім інших справах на трасі. А, на жаль, Софу збила машина та покинула там помирати. І, як бачите, одне очко не вдалося врятувати Софі, але то нічого, то робить її трошки особливою. Е, найгірше те, що всі думали, що Софа не буде більше ходити, тому що в неї було багато дуже е, важких переломів. Е, але е, нам порекомендували в Києві е, реабілітацію, де Софа провела декілька місяців. І трапилось чудо, Софу заново навчили ходити. Вона абсолютно нормальна. Вона бігає, ходить, гуляє, взагалі ніяких проблем. Тому будемо вважати, що Софі повезло, сталося велике чудо. Зараз Софа приблизно років трьох, можливо, трошечки більше. Вона оброблена, вакцинована, чіпована, з документами, стерилізована, абсолютно здорова, зовсім невеликого розміру. Як бачите, вона десь середнього розміру, абсолютно підійде навіть для квартири. Ми шукаємо для Софи дуже відповідальних батьків, які подарують їй справжню турботу, тому що Софа такої турботи та любові в своєму житті не бачила, як бачить зараз від наших волонтерів, від всіх, хто за нею доглядає ці місяці. Але це все добре, але потрібна сім'я. Сім'я. Ми дуже чекаємо на тебе, тому що Софа заслужила на гарну сім'ю. Зверніть увагу на цю дівчинку. Софа, покажись, зайка. Ой, покажись. Ой, яка ти. Покажись. Що ви в мене хочете?